Хмельниччина їде на Херсонщину. Дивіться, відправляємо 6, 7, 8 вантажівок з їжею, з будівельними матеріалами, продукти харчування, все, косметика. Наша область є областю донором для Херсонщини. В єдності сила. Тільки вночі виїхали теж бригада наших електриків, дві бригади електриків, які теж поїхали з технікою, поїхали допомагати Херсонщині відновлюватись. Все буде Україна! Слава ЗСУ, слава Україні!
Всім вітання, друзі! Гуманітарний вантаж від Хмельниччини Херсонщині вже у Миколаївській області, у Первомайську. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору, а це і громади, це мешканці Хмельниччини, це бізнес. Сформували колону і завантажили будівельні матеріали, продукти харчування, питна вода, овочі. І вже скоро весь наш вантаж буде у Херсоні. Дякуємо Миколаївщині, дякуємо Віталію Кіму за підтримку, за сприяння, дякуємо Сергію Гамалію за ініціативу і підтримку і сприяння. Всі разом можемо робити гарну справу. Все буде Україна! На зв'язку.
Ну що, ми доїхали. О, станемо. От і стела. Зараз зробимо фото на фоні стели, ребятки, да?
Ми знаходимося на центральній площі міста Херсону. Наші волонтери розпочали роздачу продуктових наборів різних продуктів мешканцям Херсону. Людей багато, мами з дітками, як ви бачите. Разом допоможемо.
Херсон – це Україна!
Слава Україні!